Казка про білочку та зайчика. Жила собі в дуплі білочка на дереві, руденька білочка, а під деревом у затишній нірці мешкав сірий зайчик. Білочка щоранку прокидалася раніше за всіх, коли сонечко промені лише торкалося верхівок дерев. Вона вистрибнула з дупла і азартом носилася по гілках, збираючи горішки та шишки. Зайчик же ж прокидався трошки пізніше. Він ліниво виповзав з нірки, потягувався і з насолодою вдихав свіже лісове повітря. Потім сідав на галявині, гріючи пухнасте хутро на лагідному сонечку. Одного разу білочка, як завжди, метушилася по гілках. Раптом з дупла випав найулюбленіший горішок, великий, блискучий і дуже смачний. Білочка спробувала його піймати, але не встигла. Горішок швидко впав на землю і закотився під кущ. Білочка спустилася з дерева і почала шукати свій скарб. Раптом з-під куща вискочив заєць. Він здивовано дивився на білочку і тримав в лапках її горішок. «Це ж мій горішок!» – вигукнула білочка і спробувала вихопити його з лапок зайця. «А я його знайшов!» – заперечив заєць і сховався за деревом. Білочка розсердилася і почала ганятися за зайчиком. Вони бігали по лісу, стрибали через пеньки і перекидалися через кущі. Нарешті білочка втомилася і зупинилася. Зайчик теж зупинився і виглянув за дерева. «Ти дуже швидкий», – сказала білочка. «А ти дуже спритна», – відповів заєць. Вони подивилися один на одного і засміялися. «Давай дружити», – запропонував заєць. «Давай», – погодилася білочка. І з того дня білочка і заєць стали найкращими друзями. Ну, а що зайчик зробив з горішком? Зайчик віддав білочці її горішок. Він зрозумів, що це було для неї дуже важливо, і не хотів засмучувати свою нову подругу. Білочка була дуже рада і подякувала зайчику. Вона щиро здивувалася його щедрісті та доброті. З того дня дружба білочки і зайчика стала ще міцнішою. Вони завжди ділилися один з одним їжею і допомогою, і в них ніколи не було суперечок. Друзі разом навчилися багато нового і у цьому цікавому навколишньому світі. Білочка навчила зайця лазити по деревах, шукати горішки, а заєць навчив білочку знаходити смачні ягоди і гриби. Історія білочки і зайця вчить нас тому, що дружба – це найважливіший скарб в житті. Справжній друг завжди допоможе і підтримує в трудному становищі. Дітки, що робили білочка і зайчик, коли прокидалися? Що зробила білочка, коли випав з дупла горішок? Хто знайшов горішок?
Чому почалися сперечатися зайчик і білочка? Чому білочка розсердилася і почала ганятися за зайчиком? Що сказала білочка, коли зупинилася зайчикові? Що ж відповів зайчик білочці? Що запропонував заєць білочці? Що зайчик зробив з горішком? Чому здивувалася білочка? Чому навчилися друзі один в одного?